Пуерчик.
Ого!
Потрібно колективно, щоб чоловіки зібралися і боролися з цією
Хочеться спробувати.
Дуже хочеться вірити, що я відкрию.
банкою, да?
Ми можемо залишитись без чаю, друзі. Це...
Може, Марку здереш?
Ти думаєш, що цей папір тримає банку?
А можна я спробую?
Ні.
<laughs> Уявляєш, якщо відкриє, то.
Зараз.
Може, реально потрібно?
Трошечки треба було деформувати банку, щоб вона відкрилась. Я це зробив, друзі. Ого.
Ого.
Це ще гірше було. Цей пакет.
Чай з ржавчиною.
За банкою банка.
Ого, ну відчуття прямо, як ніби я доторкнувся до чогось 40-х років, а не 93-х. Аромат прямо.
Це банка на.
Ого!
Ого! Ого!
Ого! Ого!